Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Волонтер, блогер Ігор Ліхітін або ж Дідо з Херсонщини пише наступне. Ну що, поспілкувався з обоїми сторонами, висновки жахливі. Підтверджую, найгірше воно зробило все, щоб остаточно розділити людей. Перше, військові вважають, що їх кинули, не давши сроки мобілізації, і винні в цьому ніяк не ухилянти, а зелені. Друге, багато хто за кордоном з окупованих територій, кому немає куди повертатися, і вони теж вважають, що влада їх кинула, розмінувавши Чонгар та інше. Ну а дивлячись, як десятки деякі служби вже собі два або третій паспорт купили, то і там любові не треба чекати. Це все прикро, але мені щось підказує, що до такого розбрату у суспільстві мозок декого дійти не зможе. А от якщо Кремль підказує через свого крота, то може. Єдиний позитив лише у тому, що у обох груп зараз спільний ненавид до ініціатора цього, тобто Кремля. А хороших варіантів для зелених, а для них я не бачу, крім одного. Вся влада продається військовим на чолі з Залужними, бо московський творожок то лохотрон для дурників, а сама влада ідуть в окопи рядовими. Но це казковий варіант, який ніколи не здійсниться, боже, не для того мамка родила нерожденного для війни, щоб он шел воевать. Тоді залишається лише поганий варіант для шмарклі. Ворог мого зево ворога мій. Невже він цього не розуміє? Розуміє, по подейкою деякі ганці від нього вже проїхали шукати нерухомість для нього Латинську Америку. Схоже, воно не захищає, не знає, хто такий Лева Бронштейн з Одеси і як він закінчив свої земні справи. Про це писав і Бригинець. Поважні джерела в С Ш А, які до цього мене не підводили, розповіли сумне. Там ніби мають точну інформацію про те, що деякі, схоже, нещодавно звільнені з О П члени команди Зеленського виїхали з країни з метою підготовки можливої евакуації президента. Йдеться про купівлю нерухомості в Латинській Америці. Американці вже спілкувалися нібито з Банковою щодо дивних дій, які схожі на зраду, але там відповіли, що це лише купівля особистого майна для приватних цілей. Можливо, готувалися до невиділення допомоги, і це найдоцільніше обґрунтування, який мій висновок дуже простий. Тепер, коли прихильники України у С Ш А добилися виділення шістдесяти одного мільярда доларів, вони можуть говорити в повний голос про проблеми, які ми маємо з владою. І про телемарафон це не випадково. Тепер ми отримуватимемо усе те, що зі зрозумілої причини не виносили на люди до минулої суботи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.